За визначенням автора, це книга з внутрішньою тональністю й енергетикою, яка допоможе ідентифікувати себе. Попередні, вже добре знані читачами романи «Вічник» і «Криничар» – лише сходинки до «Горянина». Мирослав ДОЧИНЕЦЬ зізнається, що тривалий час був не готовий написати цю книгу. Зараз йому досить важко розповідати про своє творіння, адже книги, наче діти, після того, як вони народяться, треба сприймати їх такими, якими вони є.
Дуже багато в неї вкладено, а от як, хто її сприйме, це завжди для мене загадка. Особисто вже прочитали її декілька людей, які для мене дуже важливі. Хтось прочитав, каже, що це наш старий, не море, а старий ріка, так, десь якісь паралелі хемінгуеївські в нього. Хтось каже, що він відкрив для себе Карпат, дух Карпат, так. А це справді для мене найважливіше було дати нашу стихію карпатського такого етносу, нашого фольклору, нашого, можливо, якихось далеких, віддалених язичницьких таких перспектив, і разом з таких насиченого такого карпатського духу.
Для письменника найважливіша внутрішня свобода, переконує Мирослав ДОЧИНЕЦЬ. Він закликає не писати шкідливі, руйнівні книги, не йти на поклик моди. Значну увагу в романі приділено стихії води. Мирослав ДОЧИНЕЦЬ розповідає, що плавання є для нього рятівною силою вже багато років. Плаваючи, у письменника навіть з'являються нові ідеї для книжок. Також він радо ділиться власним рецептом успіху.
Секрет у тому, мабуть, що твоє письмо має викликати не цікавість, передусім, не естетичне задоволення, не інтерес якийсь, не інтригу, а має викликати довіру. В цьому от довіра. От письмо має нести ту саму харизму, як деякі люди несуть. Що читаючи книгу, людина, читач має відчувати себе кращим, вільнішим, якимось обнадіянішим, світлішим, самим собі цікавішим.
У книзі «Горянин. Води Господніх русел», на відміну від попередніх романів, немає словника додатку, який пояснює закарпатські діалектизми. Втім, автор свідомо не пише літературною мовою. Він впевнений, що читачі зрозуміють роман і без пояснень.